Всіх вітаємо на каналі Цікаво навчатися. З вами Дар'я І сьогодні ми будемо робити осінню саморобку.
Діма.
Ви можете робити разом з нами. Зараз ми покажемо, що нам знадобиться. Ножиці,
Палітра,
серветки,
пензлики,
легкий пластилін,
стаканчик з водою,
а також білий картон.
Двохсторонній.
Один тобі, один мені.
Ми об'єднаємо.
Спочатку ми намалюємо дерево, бери свій пензлик, малюєш стовбур, який тобі подобається, такої форми, як тобі подобається. Тепер ми беремо наш легкий пластилін.
Откроешь?
Потрошку його отак висмикуємо і наклеюємо, де нам хочеться зробити нам гілочки. Отак ми його розтовчуємо і приліпляємо. Катаю ось так кульки спочатку, потім розчавлю його. І там, де ти хочеш, щоб тобі були листочки, ти його прикріпляй.
Ой, это же мой.
Хорошо розчавлюй. Чим більше розчавиш, тим більше в нас буде декору. Все, у мене закінчилося. Ну, буде ось так. Ось так. Чим більше ти її отак розтаскуєш, тим більше потім можна буде серветок вставити.
Ей, ось мій малюнок. Ну, як вам, друзі? Подобається? Га?
І зробити листочки. Для цього якраз нам потрібні будуть серветки. Ви можете одразу використовувати кольорові або такі самі, як ми, білі. Треба буде їх нарізати на маленькі шматочки, або можна їх нарвати маленькі шматочки. Ну, я думаю, можна і нарізати, і наривати на маленькі шматочки.
Я малюватиму.
Давай, бери.
Ой.
До речі, чим вони дрібніші, тим нам буде зручніше збирати композицію. Так. Тримай шпажку. Також можна використовувати ватну паличку. Дітки, будьте дуже обережними, бо робіть з дорослими. Тепер ми беремо шматочок цієї ж серветки і ось так його, наче втоптуємо в цей пластилін.
Ці будемо розфарбовувати.
Для цього беремо пензлик.
Так, для цього пензлик беремо і фарбуємо.
Треба вмокнути у фарбу, яка тобі подобається, і трошки торкатися.
Вау! Працює від змокання. Так воно працює. А ви пробували? Як вам це круто? Мені подобається.
Тепер можна домалювати опадаюче листя навколо дерева, як воно сипеться вниз. Для цього ми просто беремо пензлик і ось так робимо такі.
Я дивлюсь, як виглядає.
Наскільки працює ваша фантазія, можна малювати і дрібненькі листочки, можна крапочки, можна великі листочки.
Я намалював листок клена.
Давай, у мене будуть маленькі, а в тебе будуть великі.
У мене такі, ну, які близько літають, виходитимуть. Картина в мене вийшла. Як вам? Вам подобається? Подобається.
І підписуйтесь на наш канал. До побачення!